Так, чи виспалися сьогодні вночі?
Ні.
Ні.
Відпочили якусь частину перерви.
Кадр був заснятий, як я вже закритими глазами. Ну.
В процесі.
Я думаю, що було щось важливіше, ніж сон цієї ночі.
Да, я дуже виспався, встиг поспілкуватися, помолитися.
Я був підготовлений, я ціленаправленно їхав на цю зустріч з Вінниці.
Вау! Рома несе коврик. Ще таке питання, чи можливо був якийсь інсайт, відкриття якесь особисте для тебе?
Було, я пам'ятаю, що були, але я зараз не згадаю, <laughs> чесно.
Сподобалася структура. Я залюбки хочу прочитати ту книгу, яку нам давали.
Ну, це, напевно, буде більш особисте.
Ну, інсайди, що потрібно досліджувати слово, не просто читати, а досліджувати, навіть брати певний уривок і з нього знаходити відповіді.
Є продовження, а не лише ось на цьому моменті закінчується молитовне, на цьому закінчується приблизно все.
Я приїхав сюди спустошений, виснажений і, і реально ну, от на останні, на останніх силах. Але думаю, ну приїду, подивимось, чи змінить цей вечір моє життя. І мені дуже сподобалось в кінці, ти кажеш, цінуйте свій час. Да? Зараз через тридцять хвилин це закінчиться, але воно, ну, цінуйте свій час.
Достатньо одного речення, мабуть, да, коли Бог до тебе звертається через когось, і е, за цим вже стоїть побути повну ніч.
Йдемо до Роми. Що найбільше тобі сподобалося? Рома.
Прославлення.
Ти у Каті спитай, Каті багато що не сподобалося.
Чекай, повиймаюся з карманів.
Нормально, щоб бачили, що ти в роботі.
Ну, прославлення, тому що я в ньому брав участь.
Пані, ми хочемо вас дещо запитати. А, ні, ви гарно виглядаєте.
В камеру дивитися, атмосфера. Ну, типу, дуже гарно гірлянди були. Сподобалось, що книжечки всі дали. Ну, це прям дуже класно було.
А, скажи, будь ласка, якщо ще один такий захід зробимо, прийдеш?
Ні.
З самого ранку.
Ще треба?
Я дуже вдячний Богу, що все ж таки приїхав, поспілкувався і реально, реально відновився. Дуже вдячний за це Богу.
Звісно, звісно. Якщо запросите, <laughs> прийду, звісно.
Так, давайте наступний раз в веб-стрімі вже будемо <laughs> проводити.
Окей.
Приїду.
О, <laughs> супер.